Всім привіт, любі друзі! Знову ми зустрічаємося в такому мальовничому лісі. Це значить, що я вирушив по гриби і люб'язно запрошую вас зі мною за компанію. Все, що знайдемо, <laughs> хотів би сказати, поділимо пополам або ні. А я вам просто його покажу, все, що знайдемо. Тож сідайте якомога зручніше і вирушаємо до такого гарного сонячного лісу. Друзяки, хто минулого разу дивився мої відео, бачив, що я познаходив в двох випусках цілу купу білих красавчиків грибів. Ну, дощі зробили свою справу і грибочки таки вистрелили. Але зараз тиждень посухи, і на цій неділі я не, <laughs> не сподіваюся знайти аж скільки грибів. Трошки жміля помучаємо тут. Але що знайдемо, то знайдемо. Щось там має вже бути. Уже в лісі пахне осінню, друзі. Уже ліс е, готується до осені, так би мовити. Так, друзі, є перший грибочок. Подивіться, ось який. <laughs> Щось він на сухарика схожий, бо останні три дня досить гарно жарило. Ой, я його зламав випадково. Не знаю навіть, як так вийшло. Друзі, ну він, коротше, не обідався на нас. <laughs> Він, він і так був до того трошки не все гаразд. З ним садимо його назад і йдемо далі. Що ж, друзі, у нас є перша знахідка і досить позитивна. Подивіться на цю красунечку. Це у нас сироїжечка, трошечки погризена, <laughs> як завжди. Мишками тут так постійно це з грибами відбувається. А, ще ось у мене там, у мене помощник, младший асистент без диплома, підказує мені, що є іще. Дивіться, які красунечки, сироїжечки. Дивіться, яка гарнюня. Колір трошки схожий на бліду поганочку, але е, ті, хто знають, ті знають. Вони досить гарно відрізняються. Дивіться, коли я вирву оцю е, сироєжечку, бачите, яка в неї ніжечка. А у блідої поганки колір може бути схожий, кажу, знизу обов'язково буде така цибулина, яка по-науковому називається вульва. Да, я знаю, що вульвою називається ще щось, але дивіться, дивіться, яка краса, друзі. Сироїжечки роблять сьогодні наш день. Вони, ай, як вони пахнуть, друзі, ви не уявляєте собі запах у сироїжок, це щось із чимось. А ще ці гриби дуже смачні з цибулькою на сковорідці. Ну, хто знає, той знає. Хто розбирається в грибочках, будь ласка, беріть сироїжечки. Ось дивись іще, ти не замітила, але ця, це засохша. Тут на неї сонечка більше попада. Так, діло йде. Починається діло з гарних результатів. Друзі, ми тільки зайшли в лісочок. Це з'їла миша вредна. Тільки зайшли в лісочок і отакі ось е, красуньки сироєжечки у нас є. Сподіваюсь, день буде такий самий вдалий.
М, як чіпси з грибами пахне.
І ось майже біля дороги, друзі, як уже собралися виходити, дивіться, яка красунька росте сироїжечка, але це іншого виду. О, як держиться, цупко держиться, іншого виду сироїжка.
Здається мені, чи ні. В тіньочок зараз зайдемо. У неї края трошки фіолетові, бачите які? Але це сироїжечка сто відсотків. А, також пахне гарно. Беремо її до нас. Здалеку хто зна звідки побачив щось оранжеве на дереві. Чесно, ще навіть не підходив, не дивився. Все будемо робити разом з вами на пеньочку. І знаю, що ви не бачите, бо камера не передає. Я в камеру дивлюсь і не бачу цього. Але очі, очі краще мене бачать, ніж камера. <laughs> На, на щастя. Друзі, це якісь мухоморчики, да. Це опеньок сірчано кирпично-красний. Нічого такого сверхъестественного. Я чогось понадіявся, що це оранжеві лисички. Але це ось такі ось неїстівні гриби. Сподіваємося, що, що будуть і лисички, але, але по сухості листя під ногами і взагалі по відчуттю сухості в лісі, мені здається, що на, на ці вихідні грибів я не знайду. На ті вихідні були білі, а на цю поки що тільки, тільки сироїжки, друзі, поки що тільки сироїжки. І тут були завжди лисички. В таку пору теж були, я дивився в себе по минулим фото та відео, але цього року, як ви бачите, сухо і нема. І мох навіть зник. Частково тут були великі мохові такі шматки, то мох частково зник. Ура, друзі, білий гриб, хотів би сказати я. І частково був би правив, бо цей гриб на, на колір має білий, але більш за все це якийсь трутовичок, друзі, на ранній стадії розвитку свого. Такий він тверденький, навіть не трутовик, а да, трутовик, вибачаюсь, трутовик. Е, ну, <laughs> є як є, шукаємо далі. Є у нас іще одна гарненька знахідка. Під дубочком ось тут в тіньочку заховалася родина мухоморів червоніючих, якщо я правильно <laughs> їх ідентифікував. Друзі, е- гриби ці вважаються їстівними або умовно їстівними, як то кажуть. Але ми знаємо з вами, що ви берете гриби, які сто відсотків впевнені, і жодного відсотка немає, що ви не довіряєте собі. Я також, ті, які гриби я не знаю, я їх не беру. Друзі, я знаю, що в літературі описаний цей гриб як їстівний або умовно їстівний, але чого не знаємо, того не беремо. Беремо, що знаємо. Дивіться, їх тут чимало, родинка така непогана. Виглядає він <laughs> як мухомор, в цяточку, бачите, все в нього, всі атрибути мухомора є, але не всі мухомори вважаються отруйними і такими являються. Жара вплинула на ріст майже всіх грибів негативно, окрім насчет трутовиків, друзі. Мені здається, що вони черпають свою енергію із умерших дерев і їм все окей. Дивіться, які гарненькі повиростали красені.
Що ж, друзі, пошуки тривають, як я й казав, спека, спека висушила повністю ліс, сухий, е, трутовички ростуть, всяка е, поганочки ростуть, всякі, навіть сироєжечки трошки є, але якихось цікавих грибів навіть ось біля водойми ми шукаємо, тут мали бути біленькі, але їх щось не видно. Друзі, дружина кличе мене, каже, що знайшла пляж і спа-салон. Зараз йдемо подивимося, що вона там така знайшла цікаве. Тут така ось стежечка, <laughs> певно, для відвідувачів спа-салону і з пляжу. І цю дорожечку натоптали, друзі. Ось такий тут струмочок гарнюній, подивіться, яка краса. Так, що ж тут за пляж спа-салон? О, понятно. Ну так я й думав. Відвідувачі пляжу і спа-салону зробили його самі. самі. Добре, що ми не застали господарів вдома. Тут ось їхні грязіві ванни, видно, приймають. <laughs> Але гарна така місцинка у них хороша. В тіньочку, водичка рядочком. А, дивіться, яка прозорість гарна. Тарам, помилуйтеся, яка краса. Чого ми приїхали в ці е, края, де свинячі спа-салони? Тут а колись на цих берегах произростали білі гриби. Ну, минулого року. Я сподівався, що вони цього року теж будуть, але поки що, друзі, невдача спіткала. Ах. <laughs> Поки що на місці, де мали рости білі гриби, ростуть, друзі, лише сироєжки. І тут деякі з них досить печальному вигляді засихають, сонечко робить свою жахливу справу. Ну, не жахливу, свою справу. Але ось є, дивіться, красавчики, зелена сироїжечка. Ось це взагалі свіжа, свіжішенька. І все з нею гарненько. Вона йде з нами до наших сироєжечок. Так, вони ще є, дивіться, друзі. Так, ось іще є сироїжечка. Тобто ми тут зараз прогуляємося, може щось в добавочку нам познаходимо. Ось і знову є малючки ось такі. Прямо біля того, що я знайшов перед цим. Так, малючки, <laughs> звісно, це гарна знахідочка. Шукаємо далі. Бачу одну знахідку, зараз підійдемо поближче, сподіваюся, це те, що ми шукаємо. Друзі, ну по шапинки схоже на те, що ми шукаємо. Друзі, це моховичок наш красунчик, дивіться який. Трошечки вже підстаркуватий. Я б сказав би, <laughs> трошки дуже вже підстаркуватий, але я здалеку подумав, що це білий грибочок, друзі. Але, ну, моховичок теж гарний гриб, і, в принципі, навіть не знаю, що ми будемо його брати? Так, є одобрительні е, <laughs> рецензії, тож ми його заберемо. А там подивимося, що з ним зробимо. А, пахне гарно. Ну, такий моховичок, погрижений трошечки, трошечки цілий. Знову наші старі знайомі, пам'ятаєте, з минулого відео, і колись раніше я також їх знімав, друзі.
А, я називаю це грузді скрипуни, наука називає це підгруздки. Ну, хто як по-різному називає. Відрізняються вони від груздів молочних тим, що з них не тече ніяке молочко, їх відварюєте і їсте. Виглядають вони досить гар-, досить гарно, вони хрумкі такі, цупкенькі, тверденькі. А, і що ще цікаве, мають свій непередаваємий запах і смак. Ну, такі грибочки, умовно їстівні, як і всі, як і більшість грибів у світі. А, але, ми, повторюсь, я не, не втомлюсь це повторювати, беріть гриби, тільки в яких на сто відсотків знаєте, так як, наприклад, я. Я ці гриби їм з дитинства. Саме ось такі ось підгруздки, які ми називали там груздями на моїй батьківщині. Ой, ось такі вони виглядають з серединки. А пахне як! Що ж, друзі, остання надія. Прийшли на наше старе місце, на якому я минулого тижня назбирав і позаминулого тижня. Ну, коротше, на минулих тижнях збирали масово білі гриби тут були. Ну, посуха не пожаліла і цей край. Подивимося, що знайдемо. Друзі, не втомлюсь повторювати, старі місця таки рулять, грибні місця. <laughs> Друзі, є один красень, подивіться, він заховався під, під горішничком, під ліщинкою, друзі. Дивіться, який красунчик. Тонконогий, але це сто відсотків білий. І він, дивіться, який ух, плотненький. А чому тонконогий? Бо е, ну, жаркувато, дійсно жаркувато. Так, друзі, є знахідка, дружина показує, дивіться. Дивіться. Подивимося, що воно таке. Так. Друзі, а, ні, це щось не те. Друзі, <laughs> зараз, зараз подивимося. Вони вже трошечки, трошечки засохли, друзі. Шкода, шкода, але не знаю, цей досить ще й. І ми його зараз розломимо. Ви знаєте, ну, <laughs> на безрибі, як то кажуть, і рак риба. Але, а цей взагалі. Але ми пошука-, пошукаємо щось краще. Цей грибочок хай собі спори розкидає далі. Так, отам за цими заваленими гілками бачу ще якусь знахідку. Зараз попробую піднятися і що там, сподіваюся, що щось гарне. Ага, чорний груздь, друзі, бачу. Перший. Так, дивіться, це чорний груздик ось такий красень. А ось білячок. Але він також уже своє, своє переріс і посуха його висушила. Щось поки що результати такі не надто, але ось іще один є красень, друзі, подивіться. А, це також сухий, сухісінький. Так, це був велетень білячок, але все, він віджив. Ну добре, хоч вони виконали своє життєве предназначення, так би мовити. Погляньте, які метаморфози робить <laughs> жара. Дивіться, як порепалась шапинка, яка як якийсь витвір мистецтва. Дружина каже, що знайшла манюнького білого грибочка. Да, це він. Красунчик ховається. Ну, не знаю.
Ось такий гарнюній, друзі, малючок біленький, ще навіть не сформувався, не, не почав, але це точно білий. Не знаю навіть, друзі, що робити з цими двома красенями, що ми знайшли, оцим маленьким і тим великим. Навірно, візьмемо його до наших сироїжок в гості. Друзі, є ще знахідка, яку я вам не міг не показати, бо виглядає вона досить прикольно. Дивіться, який трутовичок. Колір у нього просто неймовірний. Отакий ось гарнюнький. Друзі, ось ми і вибрались на дорогу в сторону дома, <laughs> як, як то кажуть. Дякую вам всім за прогулянку разом зі мною. Кому сподобалось, ставте лайкосик, підписуйтеся. Цього разу грибочків було не так багато, але прогуляночка була досить непоганою. Тож, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па.